Алло?
Алло, привіт, це Марті Маузер. Я в президентському люксі. Бачив вас учора у вестибюлі.
І?
Знаєте, я ніколи не говорив з кінозірками. Та я і сам трохи зірка.
Справді?
Що, не вірите?
Я. Ну. Пф.
Ви що? Що? Daily Mail перед вами?
То це ти?
Так, я обраний. Гарне фото. У мене є мета. І якщо ти думаєш, що це благословення, ти помиляєшся. Це означає лише те, що я мушу досягти поставленої цілі. І це неминуче веде до жертв. Моє життя розвалюється, але я впораюсь.
Тільки скажи, як тобі допомогти?
В це важко повірити. Але ця гра збирає стадіони за кордоном. І незабаром моє обличчя буде на коробці з пластівцями.
Я не намагаюсь тобою керувати, Марті. Здається, ти не розумієш, що ставки зависокі. Ти ні на що не впливаєш.
А що ти робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться?
Я й думки про це не допускаю.
МАРТІ СУПРІМ. Геній комбінацій.
Дивіться сюди, помаранчевий м'ячик, про нього ніколи ніхто не думає. Ось бачите, ви вже за ним стежите, ви вже в грі.
Я бачу.
Марті, такий м'яч на замовлення стане велику купу грошей.
Певна річ, це м'яч для особливого гравця, для Марті Супріма, а не хто зна для кого.